Всім привіт, друзі! Це, походу, третя частина ремонт в майстерні. Я ще хворий. Я вон е- з малим приїхав трошки в село. І думаю, хоч трошки щось буду робити, бо тому що, блін, я не знаю, я себе дуже погано чую. Але що я хочу доробити, давайте я вам зараз покажу. Дивіться, який бардак. Давайте розвернемо. Ось так. Ось такий бардак в мене. Я вам коротко покажу. Все валяється. Я проводку ось там робив. Сьогодні буду робити там проводку, тому що, блін, тут просто треш, <laughs> я вам кажу. І, можливо, зроблю ще одну таку полку. Ось цю буде засовуватися сюди. Там в мене типу така витяжка, ну ви поняли, колись таке робили. І ось там коробку я зробив. Коротше, щоб багато не говорити, давайте я камеру розверну. Щоб багато не говорити, <clears throat> як то кажуть, Вова, шуруй до роботи, роби щось, бо зайти не можна. Я чесно вам скажу, я не годен зайти. Вон малий там бігає з псом, бавиться добре, що хоч, хоч, хоч якесь заняття має. На дворі погода шикарна. І цей, і буду, буду помалу робити. Зараз поставлю вам камеру, покажу, що я зробив. Як я це все буду підключати. І, і покажу, що буде, до речі. Так що, погнали. Починаємо з розводки електрики. Буду ставити сюди ось таку штуку, таку колодочку. Вона в мене буде знизу кріпитися. Ось так прикріплю. Тут в мене буде на зарядку ставитись оця літокала. Ну, типа живитися. Я її або так на стіну прикріплю, нехай вона так в мене збоку стоїть, або на низу. І в мене тут зарядний блок ще на триста тридцять ват стоїть, я все тут ліхтарики заряджаю. Це все зверху я зашию. Ну, звичайно, це все прибереться. Зараз на даний час приступимо до електрики. Інструменти я з собою взяв. Оце що я на Китаї за двісті сорок гривень замовив. Так що включаю на пришвидшено, погнали працювати. Так, дивіться, як я ось тут все закріпив, тут ще приклеїв, тут шурупами прикрутив е, оцю кліпсу і саму кліпсу приклеїв, просто на суперклей. Ну, тримається добре, мені що, я тут шморгати не буду, я тут повключав, так і залишив, бо тому що, кажу, у мене літокала буде, у мене буде тут зарядний блок такий, типа хаб, і все. І воно мішати не буде, тому що воно збоку. Інструменти в мене ось тут стоять і все. Зверху показую.
Ось сюди будуть заходити дроти, акуратно. Тут ще фанера зверху зашиється. Акуратно, цей бардак поприбирається. Так, одне ми зробили, йдемо далі додому. Тут акумулятор, я, я прибираю, все позасовував. Дивіться. Тут в мене робоча зона. Е, я, в мене тут стояла переноска, ось так стояла в бік. Я її хочу звідси забрати, тому що вона мені тут мішала. І я її ось таким чином причіплю. Я її, вона в мене запаралелена, шурує туди, де три ді принтер, ще одна ця вся штука. Оцю я шнягу буду клеїти, напевно, ось так. Ось так, ось так, ось так. Оцю, оцю шнягу я буду клеїти ось так. І воно менше місця займає, ці провода звідси будуть забиралися, бо тут, я не знаю, бардак просто бардаком. Ось так приклею, а як приклею, просто на термоклей, воно до дерева буде добре тримати. Тут от, ці от точки я зараз поналиваю термоклею, прижму гарно, воно прихватить, і мені того хватить, тому що чіпити цю переноску таку, це велика переноска, вона не кріпиться. Нема як, розумієте, бо вона, е, бо вона це йде як переноска. Бачите, я її теж також запаралелив. Тут в мене гофра звідси йде, потім я візьму кліпси, гарно вложу, і це все теж гарно вложу. Так що клеїмо цю штучку. Ну що, я колібен ще той? Ні. Приклеїлось намертво, дав добре клею. Супер. Так, клей нехай засихає. Коротше, буде вогень. п'ять розеток, мені, я думаю, стане повністю. Тому що вічно під столом щось треба під'єднувати. Це буде паяльник, воно буде перекидуватись туди. І трошки позабираються звідси дроти. Цю переноску я вже звідси заберу, вона не потрібна, вона не буде мені на стіні. Давайте я вам її покажу. Ось вона в мене висить, я її заберу. Е, цей зарядний, не знаю, куди його перемістити, можливо, десь теж вниз. Поки що нехай стоїть. Я тут заряджаю телефони, всякі різні там мікрофони і так далі, павербанки. Ну, але він мені тут мішає під столом. Можливо, я його звідси приберу, поставлю його вниз. Отвори там зі стола витягну, зроблю так же само, як з паяльником. І тільки шнурки позалишаються, тому що він, ну, просто квадратний мішає. Не знаю, куди його поставити, ну щось придумаємо кудись, бо тому що тут дротів. Оці от дроти мене тут все так кумаре, що просто капець, я вам чесно скажу. Зараз буде все акуратно, все позакидую, щось треба буде приєднати, тут приєднав. Далі. Всю розводку я тимчасово зараз скручую, тому що я ще один тут отвір зробив. У мене сюдою краю має йти на софтбокс. Зараз на даний час я світло виключив, буду зачищати і тимчасово скручувати коробку. Тобто я її скручу нормально, щоб в мене було світло, але потім ще до неї доєднаю. Ізолентою до кінця там замотувати не буду. А саме краще, напевно, я зараз візьму на вагу, акуратно це все поз'єднюю, можливо. Не знаю, зараз буду бачити, так що погнали.
Ось так я тимчасово скрутив, зробив запаси. <clears throat> Ось такі от скрутки, воно буде добре триматися. Потім я ще буду сюди додавати, ще я буду чіпати таке смарт-реле, тому що в мене піде софтбокс, і софтбокс я буду включати з телефону. Мені не потрібно зараз вимикачі зараз шукати сюди і туди. Я сюди ще смарт-реле приєднаю і буде вогень. Просто я не знаю софтбокс, який дріт довгий, не хочу давати, він прийде, бо мені небагато туди кинути, і буде супер. Зараз на даний час йду я включати світло, щоб в мене в майстерні були розетки включені. Отак тимчасово, бачите, яке світло з Аврори мені допомагає. <laughs> Ось таке. І все. Так що, погнали далі пробувати, чи працює. Ну що, пробуємо, чи розеточки роблять. Світиться. Електрику я тимчасово зробив. Що я зараз буду робити? Хочу зробити на горі такі ж самі полки розсовувати. Тобто я залишу місце, щоб оце все страхопуддя, як то кажуть, забрати. Щоб було все акуратно, я собі там ззаді такі речі складав, які, якими я не так часто користуюся. Наприклад, якісь паяльники, ще якась штука різна, буде в мене стояти ззаді на, за тою полкою. Зараз що я беру? Врізав я ось такий кусочок циркулярочкою. Будемо пиляти розміри. Будемо робити типу короба. Ось такий короб один зверху, другий знизу. Тут короб, тут короб і все. А потім тільки дві полки зробимо. Зроблю, щоб розсувалися. І тут дві ручечки теж вправо, вліво. Ідентично все як тут, тільки зроблю на горі. Тоді воно буде дивитися акуратно. Кажу, там можу щось поскладати і порохи не будуть так перелягати, як то кажуть. Так що я включаю в таймлапс. Погнали до праці. Спинився, щоб вам показати, що я зробив. Зробив я ось такі короба. Ну, думаю, ви додумались. Ось так один зверху, другий знизу, і будуть їздити в нас е, самі дверки, оці, що розсовуються, типа шафи купе. Товщ, е, товщина один сантиметр, а цвяхи в мене три і два. Коротше, трошки не десь не десь повилазило, бо тому що ти скосив і воно вилазить, бачите? Ну нічого. Це я догори прикручу і все. Коротше, буде типу шафи купе, як оці. Зараз що я роблю? Роблю такі потаї і буду це сверліти, прикручувати до потолка по рівню, а це донизу приклею і, думаю, пістолетом приб'ю. Або шуріком також зроблю декілька. Тут хватає, в принципі, раз, два, три, три отвора, щоб це прижати. Ну, чотири. Зараз просвердлю і буде супер. Все кріпимо, ріжемо полки. Так що, я думаю, ви поняли, що буде. Ось такі полочки теж будуть їздити, буде закриватися. Так що погнали далі працювати.
Ну що, ще одні полочки я зробив. Все супер. Мені залишилось ось таку одну ще ручку білу. Вона десь в мене є в майстерні, десь тут на полці, бо тут бардак не розберешся. Прикрутити сюди і супер. В принципі, я тут рукою можу розсунути. І супер. І взагалі бомба, я вам скажу. Отак засунули, отак розсунули. І можна складати. Тут воно навіть задовге треба буде, напевно, трошки вкоротити. Але хоча, якщо ти вкоротиш, воно буде заскакувало. Ну що, погнали далі.
Ну що ж, друзі, на цьому третя частина, напевно, буде закінчуватись. Е, ремонт в майстерні, <laughs> як ви самі бачите, не так часто буде виходити, тому що часу реально не вистачає. У мене на столі тут ліхтарики. Зараз я роблю ліхтарики. Зараз я зробив, можливо, вже є на каналі, можливо, немає. Оце з Аврори цей ліхтарик я хлопцям маю відправити. Це нашим, е, як вам так сказати, коротше, авіація. Їм потрібен такий ліхтарик, який би далі бив. І я їм свої відправляв, вони мають, користуються, але їм треба з лінзою. <clears throat> Я ще їм з лінзою зроблю, придумаю, можливо, зроблю якийсь ліхтарик. Коротше, отут зараз працюю, знімаю на перший канал. Стенд з інструментом як стояв, так і стоїть. Нічого не робиться, тому що часу не вистачає, реально. три ді принтер на даний час стоїть, тому що його треба обслужити. Ось Z вже чорна, її треба почистити, змастити. Також всі осі і Y, і X також треба почистити, змастити.
Гарно все зробити, тому що я не хочу, щоб друк був поганий. Його треба обслужувати. І, якщо чесно, я вам скажу, мені три ді принтер, <laughs> ну, типу, я чисто, якщо ми донатили на три, ви донатили на три ді принтер, це чисто, щоб хлопцям друкувати. Бо собі я нічого не друкую, чесно, що я надрукував? Цю панель і ці штучки. Ну, коротше, ви зрозуміли. Як ви бачите, в мене вже над горою софтбокс. Я собі придбав, в районі тисячі коштує. Я його підвішив так тимчасово, ще не кинув дріт сюди в коробку, то вже буде, напевно, в наступних серіях, коли буду знімати. Кину дріт, і я буду через Wi-Fi реле, буде цікаво, покажу, як працює з айфоном. На першому каналі, можливо, вже і вийшло це відео. Ось так, напевно, кажу, буде відео виходити, не знаю, коли з майстернею. Ще бардак, все щось приїжджає, все щось на огляд розпаковую, купа коробок. Так що так. Помаленьку, помаленьку, дуже-дуже помаленьку воно робиться, але буде робитись, я вам це все буду показувати, так що ви підписуйтесь на канал, обов'язково на мій перший канал, хто не підписаний, хто попав на цей, підписуйтесь, посилання всі в описі під відео. І всім дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео. Бережіть себе.